Доброго дня, вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні у нас така погода: спека, 32 градуси і вітер. Просто дивіться, зараз здається, що абрикос відірветься і полетить. До речі, шпаки збираються вже у зграї. От вчора не було, сьогодні просто як по команді у них сьогодні зліт, збираються хмари. Ну, зараз їх тут немає, але зранку я зняла відео, виклала в інстаграм як сторіс. Якщо зайдете прямо зараз, підпишетесь, то ще встигнете побачити. Дуже цікаво на них дивитись. Ну що ж, спека спекою, а обід ніхто не відміняв. Сьогодні готуємо фаршировані кабачки і трошки поговоримо про ідеї на обід. Тож, ідемо, будемо готувати. Отож бо, сьогодні звичайні фаршировані кабачки, маю такі великі цукіні. Думку гадала, що з ними робити. Вирішила зробити ось такі човники та запекти. Що ми маємо для начинки? Це пережарка морква з цибулею. Вона сюди не планувалась. Ну, цибуля планувалась, морква не планувалась. Вона залишилась, я щойно заклала банки в автоклав, кашу закривала, і вона залишилась, ну, звісно, піде сюди. Звісно, що сюди у нас піде фарш. Так, якихось тут три перці в мене доспіло. Саме головне, що я такі не садила. Він щось трошечки як на білу зірку схоже, ну, щось таке. Але є. Звісно, що використаємо його сюди. Поки ріжу, то поговоримо про ідеї на обід. У мене суп із свіжої квасолі. Ну, там все свіже. І картопля молода, і морква, цибуля. Все зараз вже є свіже. От. І квасоля. Наступним, от що я собі планувала, придбала фарш, от частину сюди на кабачки, частина далі буде на макарони по-флотськи. Я їх заправляю не просто цибуля з фаршем пересмажена, ну там і приправлена, а додаю ще томат. Ну, щось схоже на болоньєзе, скажімо так, буде. Ось таким соусом заправляю. І суп з фрикадельками.
Ну, але, звісно, в таку спеку не хочеться готувати, то виручають ось такі каші із автоклава. Тому я ними запасаюсь. Ну, не лише в спеку, а часом приходиш, немає коли готувати, або немає можливості зготувати. Як от у нас в п'ятницю не було світла, ввімкнули десь вже об 11 годині. Добре, що ми вже люди підготовлені, у нас, як то кажуть, газові балони, акумулятори, підсвітки, все, ми вже до всього готові. Ну, але менше з тим. На обід таку кашу взяти. Часом виходиш зранку на роботу і нема що з собою взяти. Звісно, що можна купити, але порахуйте вартість того, що ви купите в магазині, чи в кафе зайдете, пообідаєте, і що ви візьмете з дому. Ну, ви зі мною, звісно, можете не погодитися, я просто розповідаю, чому я це роблю. От. Помідорки, тут в мене якась така збірна. Так, чесник сюди відкладу. Ось цей сорт, навіть не можу сказати, який він, тому що це просто моє насіння зібране, ну не настільки врожайний. І вони зараз разом з чері іде найраніший. І просто всипаний, от просто всипаний, всипані кущі. Так що їхній невеликий розмір компенсується кількістю на корчі. От якраз ці помідори мені там на дальньому городі саму цю підпорку зламали, бо їх стільки не зав'язувалось, що підпорка не витримала. Великі вже нарізала, мені здається, вистачить. Стільки у нас вже начинки є. Так, сюди натираю часник. Так, що ще можна з кабачками? Дуже смачно в рагу. Як би сказати, так, приманити ваших чоловіків, синів. <laughs> Ну, бо дівчата більше рагу все-таки полюбляють, а чоловіки так трошки носиком крутять їсти рагу м'ясом. Колись мені чоловік сказав, каже, от якби там, каже, м'ясо ще було би, о, оце найкраще рагу. А то самих овочів напхався, що їв, що радіо слухав. Все. Ми дотримуємося цієї стратегії. <laughs> От. І аналогічно фаршируємо кабачки також із м'ясом, щоб їли всі. Так, зараз я це перемішаю, заправлю, залью такою сумішю. Так, позбирала по холодильнику. Сметана, майонез, видушила все, що було в пачках, гірчиця. Зараз це перемішаю і ще сюди дотру трошки сиру. А вже потім, коли весь кабачок спечеться, все, тоді ще раз присиплю сиром і запечу до скоринки. Поки що це заправимо. Щось думала, думала, які приправи, думаю, ні. Перець, сіль. Щось сьогодні не хочеться мені такого.
Ну, сильно заправленого. Перець, сіль, кріп сушений вже свіжого мало. Духовка в мене вже розігрівається. Поставлю на 200, коли вже вставлю кабачки, може, зроблю менше. Пектися вони будуть, ну, мінімум 40 хвилин. Це отак оманливо, що кабачки ніжні і вони спечуться швидко. Ну, тут у нас є, по-перше, сире м'ясо, по-друге, не так вони вже швидко і печуться. Є дуже цікавий сорт, раз я його купувала, більше не натрапила. Кабачки формою, ну, такою круглою формою, саме для запікання. Так він і називався, кабачки для запікання. От, то там можна було вже порційні такі робити. Такі у вигляді горщиків. Дуже цікаво. Ну, от вони теж довго пеклися. Я вже так думала, що їх треба перед запіканням бланширувати. Дуже смачно пахне. До речі, морква з цибулею обсмажувалися на жирові, який зібраний, коли я на паштет відварювала голову. Дуже запашний. От. І в холодильнику чудово зберігається. Так. Розділяємо нашу суміш. Ой, що це я забагато зробила? Ну, викладемо гіркою, воно там зараз буде пектися, то трошки всядеться. Не біда, зараз ще одного кабачка розріжемо, у мене такі невеличкі є. Будуть готові раніше. Щоб вже ту начинку по холодильнику не зберігати, не розтягувати. Ну, от ще такі невеличкі взяла. Такі в мене, я вам навіть не можу сказати, що це. Це цукіні, який не визначився, яким він хоче бути, цукіні чи золотинкою. Ну, якось так. Оп. Чудово, як будто так і планувалося. Ставлю поки що в такому вигляді. Ну, зараз тільки покажу, як заправку. Але що ж тут показувати? Зараз це все перемішаємо, сиру ще туди дотру. Хай воно зараз трошки підпечеться, там усядеться трошки і залью. Ну і в кінці ще просто сиром підсиплю. Ну, ось такі в нас будуть кабачки. Все, що ж я можу сказати? Покажу остаточний результат. Ну, ось на заливку буквально от жменьку сиру я зараз натерла, це перемішуємо.
По пропорції тут десь 2 столові ложки сметани, 2 майонезу і 1 гірчиці. Навіть, думаю, гірчиці там вона і не повна. Зараз я спробую, чи потребує ще до заправлення. Знайти солі. Цю суміш я викладу десь через хвилин 20. От від початку запікання я духовку вставила і відразу на конвекцію поставила. Через хвилин 20 оце покладу і вже під кінець запікання просто натерти сир. От і все. Наші фаршировані кабачки готові. Достатньо багато тут у нас соусу вийшло. Якраз буде кожному там порційно в тарілочку класти і ще цим поливати. Це ж самі смаки витекли. От. Ну що ж, нам смачного, будемо обідати, а вам натхнення на приготування та вдалого вам робочого тижня. До побачення!